Вантажівочка Льова. Це дитячий майданчик, а це навантажувач Грузик. Він грає кубиками. Оп, один, два, три. Як спритно він їх підкидає. Дивись, вантажівочка Льова приїхав. Значить, час збирати нову машину. Як багато деталей! Давай їх поєднаємо.
Ага.
До задньої частини корпусу закріпимо кабіну. Встановимо два сидіння. Машина дуже схожа на пікап.
Хм.
Далі колеса.
Uh-uh.
А, шасі з величезними ресорами. А ось тепер колеса. <laughs> Льова, в нас лише три колеса.
Mm.
Встановимо двері, раму з ліхтарями і решітку з фарами. В нас майже вийшов Monster Truck. Залишилось тільки знайти четверте колесо.
Mm.
Пошукаєш його?
Ага.
Ось і колесо. Яке велике! В кузов не вміститься. Ти зможеш його котити, Льово? Ставимо на місце останнє колесо, і наш позашляховик готовий. <laughs> Машинки, ви куди поїхали? А, зараз Monster Truck покаже, як він долає перепони. Ух ти! Він забирається на круту гору і проїжджає по кубиках на одному колесі. А це гострі конуси. Що він буде робити з ними? Monster Truck їх перестрибує. Він розганяється і злітає. Дивись, як високо. Вийшло. Приходь грати з Льовою та Грузиком знову.